Синє море та не витіка. Шука козак свою долю, а долі нема. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє. А думка говорить: куди, куди ти йдеш, не спитавши? На кого залишив батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде ні поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, а спіткалося горе. А журавлі летять додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.